Базилік – це одна з тих розкішних, ароматних рослин, яка додає пікантності та смаку не лише на вашу кухню, а й у ваш сад. Той базилік, який ви зазвичай бачите в садах, називається солодким базиліком, Ocimum basilicum L., але рід Ocimum налічує близько 50 різних видів, відомих своїми кулінарними, лікувальними або декоративними якостями. Базилік дуже легко вирощувати, і він обожнює тепло. Але що робити, якщо ваш сад трохи затінений? Чи здатна ця пікантна однорічна рослина процвітати без повного сонця? У цій статті ми розглядаємо ідеальну кількість сонячного світла для базиліка та чи зможемо він досягти свого повного потенціалу, ростучи в тіні. Чи буде базилік рости в тіні? Так і ні. Рекомендується не вирощувати базилік у повній тіні, менше 1 години прямого сонця на день. Часткове сонце або часткова тінь означає, що рослина отримує від 2 до 6 годин сонячного світла на день. Часткове сонце зазвичай вказує на ті, що рослина любити більше тепла або добре переносити більше сонця, тоді як часткова тінь означає, що рослина віддає перевагу прохолоднішим температур або меншому сонця. Для базиліка часткове сонце 3-6 годин сонячного світла краще, ніж повна тінь, але найкраще місце для базиліка у вашому саду – це повне сонце, щонайменше 6 годин сонячного світла на день. У дуже спекотних, сухих регіонах може бути краще, щоб базилік був у частковому сонці, щоб зменшити виянення. Це не означає, що ви не можете експериментувати. Спробуйте вирощувати базилік у різних місцях у вашому саду, щоб побачити, що працює найкраще для вас. Умови для зростання. Є 7 важливих факторів, які варто враховувати при вирощуванні базиліка. Це сезонність, місце, ґрунт, прищіпування, волога, мульчування та підживлення. Давайте розглянемо кожен з них детальніше. Сезон. На відміну від інших багаторічних овочів, які повертаються року, базилік – це ніжна однорічна трав'яниста рослина з родини Ламіасі, м'ята. Однорічна означає, що рослина завершує свій життєвий цикл за один рік, вона проростає з насіння, потім квітне і дає насіння протягом одного року. Трав'яниста вказує на ті, що стебла не дерев'яні. Базилік має подібні вимоги до сонця, як і м'ята, осколки смороду з однієї батьківщини. Ніжна означає, що ця рослина чутлива до морозів, хоча солодкий базилік може зберігати до USDA зони 10. Ви можете прискорити процес, почавши вирощувати насіння вдома, але в іншому випадку вам доведеться чекати до останнього морозу, щоб висадити його в саду. У деяких регіонах, наприклад у Середземномор'ї, базилік може рости як короткоживуча багаторічна рослина. Місце.
Базилік призвичай зростанні в кліматах з температурою від 45 до 80 градусів за Фаренгейтом. Кількість комерційного виробництва базиліку в США відбувається в південних і південно-західних штатах. Там клімат ідеальний для цієї теплолюбної рослини. Ґрунтете. Базилік віддає перевагу добре дренованим ґрунтам. Такі ґрунти зазвичай легкі, з високим вмістом піску або мулу. Важливі ґрунти або ґрунти з великою кількістю глини можна покращити, додаючи органічні мови, наприклад, компост або добре перегнилий гній, щоб покращити дренаж. Волога. Базилік любити воду. Стабільний доступ вологи протягом усього сезону вирощування дуже важливий, оскільки ця рослина схильна до стресу через нестачу води. Поливайте ґрунт під листям, а не зверху, щоб зменшити ризик захворювань. Мульчування. Мульчування допомагає зменшити водний стрес, оскільки воно зменшує випаровування води з поверхні ґрунту. Якщо рослини отримують достатньо вологи, мульчування може бути необов'язковим. Однак інша перевага мульчування полягає в тому, що воно допомагає пригнічувати зростання бур'янів. Прищіпування. Щоб стимулювати бічний ріст, базилік можна прищіпувати, коли він досягає приблизно 6 дюймів у висоту. Прищіпування здійснюється шляхом обрізання верхньої частини рослини трохи вище парі листків. Це сприяє зростанню нових бічних пагонів, роблять рослину нижчою та більшою листковою. Підживлення. Для підживлення базиліка використовуйте збалансоване добриво з однаковою кількістю азоту, N, фосфору, P і калію, К. Для цього можна використовувати суміш риб'ячого емулії та екстракту водоростей або синтетичне добриво, наприклад, 10-10-10. Після першого збору врожаю можна внести добриво з вищим вмістом азоту, наприклад, кров'яне борошно, щоб стимулювати відростання рослини. Швидкі поради щодо вирощування базиліка. Щоб виростити базилік, вам потрібно почати з насіння, чи то вдома, чи в саду. Закопуйте насіння лише на глибину близько 1/4 дюйма для оптимального проростання. Переконайтеся, що ґрунт або суміш для насіння залишається вологим до моменту проростання. Базилік також можна розмножувати живцями, але для початківців це може бути складніше, ніж вирощування з насіння. Якщо ви хочете випробувати розмножувати живцями, обріжте рослину трохи вище вузла листка, місця, де листя кріпитися до стебла. Потім видаліть нижні листки з вашого живця. Помістіть стебло у вологий безґрунтовий субстрат, суміш для насіння, перліт, вермікуліт або ґрунт для горщиків.
Накрийте рослину прозорою плівкою або чимось подібним, можна використовувати верхівку від пластикової пляшки. Це допомагає зберегти вологість. Потім помістіть рослину в затіненому теплому місці, поки не утворяться корені. У комерційному вирощуванні базилік саджають на відстані 6 дюймів один від одного у рядах, віддалених на 24-36 дюймів. У високих грядках базилік зазвичай вирощують із проміжком 12 дюймів на 12 дюймів. Відстань залежить від вашого саду та того, як ви використовуєте базилік. У моєму саду я люблю саджати базилік у рядах шириною 4 фути з проміжком 9 дюймів на 9 дюймів. Це добре працює для моїх цілей, але ви можете саджати і на відстані 5-6 дюймів. Поради щодо збору базиліка. Час збору може відрізнятись залежно від того, для чого ви використовуєте базилік. Якщо ви плануєте використовувати листя свіжим або сухим, збирайте його до початку цвітіння. Ви можете зрізати всю рослину або окремі листки. Деякі садівники обрізають стебло на 4-5 дюймів від землі, щоб забезпечити відростання. Комерційні вироби, які виробляють базилік для виробництва ефірних олій, збирають його під час цвітіння. Збирайте листя, які знаходяться вище нижніх 2-4 пар листків. Після збору ретельно помийте листя і використовуйте лише найякісніші для своїх потреб. Ви можете зберігати листя біля холодильника для свіжого використання або висушити його для подальшого використання як приправи. Після повного висихання зберігайте листя у герметичній тарі. Розширені способи використання базиліка. Використовуйте базилік у салатах, на піці, у соусах, супах або як гарнір. Базилік – один з основних інгредієнтів соусу песто. Ще один чудовий спосіб використання базиліка у квіткових композиціях. Дочекайтеся, поки перші квіти почати відкриватися на сувіті. Потім зірте стебло і видаліть нижні листки. Дайте стеблах постояти у воді кілька годин перед складанням композиції, оскільки базилік швидко вияне без достатньої кількості вологи. Використовуйте такі сорти, як коричневий базилік, Purple Ruffles або лимонний базилік, MRS, Burns, щоб додати приємний аромат і колір до вашого столу. Стебла можуть простояти у вазі більше тижня. Частини запитання. Чому мій базилік вияне? Ймовірно, ваш базилік вияне через недостатній полив. Хоча базилік любити тепло і сонце, він також зажадає стабільного доступу до вологи. Якщо ви покладаєтеся лише на дощ для поливу саду, це може стати проблемою, коли літа спека досяжне піку. Поливайте рослини вранці біля основи, а не зверху, щоб зменшити ризик захворювань. Чому на листках базиліка з'являються чорні плями?
Чорні плями можуть вказувати на кількість промов, включаючи різні бактеріальні та грибкові захворювання. Також чорні плями можуть з'являтися, коли рослина занадто переохолоджується, нижче 55 градусів за Фаренгейтом, тому обов'язково зберігайте якомога більше листя перед першими морозами. Я помітив, що чорні плями через холод часто виникають, коли я використовую базилік у квіткових композиціях. Якщо стебла довго знаходяться у квітковому холодильнику, на листках з'являються чорні плями. Я видаляю пошкоджені листки і все одне використовую стебло у композиції, якщо решта листя у хорошому стані. Однак, якщо ви використовуєте базилік для кулінарних або лікувальних цілей, обов'язково позбудьтесь будь-яких листків або рослин, які виглядають хворими або мають погану якість. Краще перестрахуватися. Що робити, якщо мій сад приймає розсіяне сонячне світло протягом дня? Чи можу я все одне саджати базилік? Базилік віддає перевагу щонайменше 6 годин сонця на день, але його можна вирощувати у частковому сонці, якщо у вашому регіоні достатньо тепла протягом сезону, температура значно вище 60 градусів за Фаренгейтом, і ви